Привіт, котенятки! Що нового принесе вам новий місяць? Сьогодні 4 серпня, і сьогодні новий місяць у знаку гороскопа Лев. Тому загадуйте бажання, що ви хотіли, щоб здійснилося. Зараз ми будемо дивитися. І так, я буду діставати три карти. Перша карта – це король жезлів. Друга карта – сімка чаш. Третя карта – башня. І так, будемо на кожну карту роздивлятися її більш глибше, ніж просто одна карта. Перша карта тут король жезлів. Це може бути чоловік в вашому житті, або ви цей чоловік. Це карта такої людини запальної, гарячої, енергійної, з купою сил, наснаги, бажанням жити. Досить таки, це може бути людина пристрасна. Зараз будемо дивитися, можливо, це новий чоловік в вашому житті, можливо, це той, який вже зараз з вами. І так, десятка пентаклів, карта сили і король жезлів. І тут повторився. А тут вам показують це або ваш чоловік, або чоловік, який має сім'ю, чи хоче її з вами створити. Однозначно буде в вашому житті те нове, що прийде, це буде чоловік. Дуже красивий, харизматичний, він буде подобатися іншим жінкам. Цей чоловік, він дуже сильний по натурі, такий, і він здатен створити дуже гарну сім'ю. Раніше, зараз подивимося, чи це у нього, чи це у вас були розчарування в житті. Так, раніше у вас були, це другий ряд вас показують, у вас були розчарування в житті, і ваш чоловік вас розчаровував. І ті чоловіки, можливо, які були, вони просто вам приносили негативні емоції, і ви плакали, і страждали через це. Але цей чоловік, ваше життя, він так якось неочікувано увірвався, він несе дуже багато здійснення бажань. Це взагалі дев'ятка чаш, це карта здійснення бажань і карта такого гарного почуття. От він принесе дуже багато чуттєвих переживань в ваше життя. Навіть вас тут показують королевою чаш, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то ви цей чоловік запальний, і в ваше життя прийде жінка, яка була трошки обділена, можливо, увагою, чи були не ті чоловіки, а ви її життя принесете оце довгоочікуване щастя, але вона вам дасть взамін її кохання. Тут на підсвідомості Архангел Михаїл, це карта помірності, що все це прийде в життя поступово.
Карта Шут і шістка чаш. Тут показують, що, можливо, це буде зустріч споріднених душ, коли люди ще якби в інших життях зустрічалися, якщо ви в це вірите, і зараз зустрілися знову для того, щоб створити нову сім'ю, для того, щоб віднайти щось прекрасне в цьому світі, для того, щоб бути взагалі просто щасливими і дарувати щастя одне одному. Хай буде так, перше бажання буде отаке. Нове кохання прийде в ваше життя. Так, зараз подивимося друга карта. Друга карта в нас сімка чаш. Вона дуже часто означає, що у вас є якісь ілюзії або дуже багато мрій, які навіть, може, не зовсім здійснені. Зараз подивимося, що по сімки чаш вас чекає. Плани ви якісь будуєте, серйозні, але зараз у вас на них немає фінансів. Так, ви щось пишете і плануєте йти вперед, але зараз що? Угу. Так, король пентаклів і... Тут дві карти немов пересікаються. У вас є якась мрія, на яку ви поставили якби всі карти, як то кажуть, і зараз поки що немає, не вистачає ресурсів на здійснення цієї мрії. Але показують, що коли в ваше життя прийде оцей король жезлів, то він прийде неначе переможець в ваше життя, і він зможе принести те, що раніше було ілюзією у вашому житті, він зможе це втілити в саме життя. Так, третя карта. Тут карта башня. Щось у вашому житті сильно зміниться, щось розрушається. Знову таки, король жезлів. Він просто тут скрізь дуже сильно впливає на ваше життя. Просто кардинальним чином. Угу. Він принесе в ваше життя такий, як захист. Він буде неначе оборонець в вашому житті. Зараз. Також це неначе другий шанс в вашому житті стати жінкою щасливою, заможною, багатою. І ви теж якби запалитесь всередині завдяки йому. Тут ще карта суд, це вам просто по справедливості зараз прийде в життя цей чоловік. Так, ви дуже довго на нього чекали, ви несли не свою ношу.
Але зараз ви йдете в нове. От тут карти показують, що раніше ви просто поливали ці всі квіти, чекали урожаю. І несли взагалі не своє. Ви навіть почувалися старше, тому що ви постійно на плечах своїх несли те, що ті проблеми, які потрібно було б, мабуть, вирішувати другим людям. А це було не ваша проблема, але ви все тягнули на своїх плечах і безкінечно якби і страждали, і вам важко було. І тут вісімка чаш. Ви йдете зараз з цієї ситуації. От, наприклад, якщо ви були одружені, то зараз ви в стані розлучення, або ви пішли від тих людей, які вам приносили стільки багато турбот в вашому житті, і ви нарешті от, шукаєте цю свободу, цю легкість. І те нове, що до вас прийде, це дійсно нове, це новий шлях, новий відкритий. Ви йдете в своє нове життя з легкістю. Нарешті ви цю десятку жезлів знімаєте зі своїх плечей, йдете з легкістю. Зараз ще запитаємо поради у карт взагалі, як себе зараз краще поводити, щоб отримати те, що ви загадали. Так, дістанемо три карти. Це карта башня, імператриця і шістка жезлів. Ну що ж, тут показують, що щось в вашому житті повністю зруйнується. Це кардинальні зміни, це дуже великі зміни в вашому житті. Але завдяки цьому ви, як би це дивно не звучало, завдяки цьому ви віднайдете, якщо ви жінка, ви знайдете в собі оцю прекрасну імператрицю, ви відчуєте себе самою красивою на світі. Це жінка, яка спокійна, яка займається собою, яка любить цей світ, і цей світ відповідає їй взаємністю. І це буде ваша перемога. Тому якщо зараз просто ви втрачаєте землю під ногами, щось руйнується, і вам здається, що весь світ проти вас, вам треба йти вперед і не забувати, хто ви всередині, не забувати, що всі зміни на краще. Тут оці карти просто радять зрозуміти, що всі зміни на краще, і віднайти свій новий шлях і йти вперед до своєї перемоги. Хай буде так.